Вітаю вас на нашому каналі. Так виходить, що вже друге відео підряд практично ми знімаємо е, про полуницю. Хоча більше займаємося ми е, там томатами, огірками і різними овочами. Чому так сталося? Тому що Галина Миколаївна із Дніпропетровщини прислала нам посилочку. Це була її ініціатива. Вона захотіла нам прислати, от, поділитися своєю полуницею. Звичайно, час уже такий трошки для полуниці пізнувато висаджувати, кінець травня. Але ж ми, бувало, що <laughs> нам присилали дуже вже пізно, практично перед зимою, і ми теж садили. І, ну, головне доглянути, і буде все добре. Хочу звернути вашу увагу на те, скільки людина тратить часу для того, щоб прислати таку посилочку. Ну, ось ми одне ми розпакували, а друге, ось дивіться, залишив навмисно. Це тільки частина того, що вона впакована. Ось полуниця Сірія. Оце вона так, дивіться, упакована в мокру, в мокру тряпочку. Дві доби йшло до нас. Дивіться, корінчики мокрі, все нормально, Галина Миколаївна, так що ваша праця не пройшла даремно. Але ж це, це тільки частина того, що все оце ще запаковано у паперовий пакетик, потім в целофановий пакетик, потім у ящичок. Ну, я вам кажу, це я, знаєте для чого вам, <laughs> коли нас запитують, чому ви не висилаєте розсаду томатів? Друзі, в нас просто не вистачає часу для того, щоб отак е, кожні, кожному якомусь клієнту і пакувати оце дійсно розсаду, тому що з томатами ще гірше. Полуницю там якось вона ось може там пом'ятися все-таки і нічого страшного. І з томатами так не пройде. Їх треба якось так впакувати, щоб їх ні покрутило, нічого їм не зробило. Ну, вибачте, але ми цього не робимо. Тому безмежна вдячність Галині Миколаївні за її оцей труд. І тепер же ж треба зробити так, щоб оця полуниця дала нам результат. Посадити теж ми вже позасаджували все, практично місця немає. Тому ходив, ходив, шукав, вибрав ось місце таке, що там ні, ніколи нічого не росло, крім трави. Культиватором я вже не знаю, скільки я разів перебив, можна сказати, на попіл. Змульчовано вже просто якраз на таку, на сонячну сторону, на сонечко, місце, я думаю, хороше. Ну, так, задумка начебто тимчасово, ну а там як воно получиться, якщо вона гарно розростеться і буде місце, то може тут і ростиме.
Що далі до, до, до самої посадки? Ну, тепер же ж треба посадити так, щоб воно дійсно росло. Для корінчиків треба провести дезінфекцію. Ось те, що ось уже розпакували. Да, до речі, то один сорт Сірія і другий сорт Азія. Ось так все підписано. Оце сорт Азія. Ну, щоб краще прийнялося, звичайно, оце кінчики оці потрібно обрізати. Ну, ось так, щоб воно залишилося. Кінчики і само, само це листя теж, теж краще обрізати, щоб воно було менше випаровування, тим більше зараз, коли вже спека така, ну, будемо поливати. Так, залишити практично ось серединку, отакий листочок, який ще не розкрився. Отак ми його все, все і зробимо. Так, замочуємо, друзі, в марганці для того, щоб трошки провести дезінфекцію. От така розовенька вода. І корінчики так, можна сказати, протравлюємо у цьому марганцеві. Ну, звичайно, все робити не буду. Оце просто зроблю частину. Що далі? Рядочки підготували. Оце вийшла така гарно розмульчована земля. Що ще необхідно? Ну, звичайно, мабуть, тут і гробаки, і різні шкідники.
Кальцієві селітри.
У кожну ямочку кинули кальцієвої селітри для того, щоб корінь краще приймався. І ось отака, це не реклама, ентоцид.
Реклама.
Але він досить добре допомагає від гробаків.
Подобався. Та він від усього.
Від гробаків, від різних, від різних. Так що по, по чуть-чуть, отак у ямочку.
Ми як дерева сажали.
Ми як дерева сажали, дійсно, сипали, дуже-дуже допомогло. Так що, якщо хто буде щось садить, і проблема з малиною теж, оце, оце діло, воно не дешеве, але допомагає, ну, головне, дієве.
Ну, поливати, звичайно, прийдеться частенько, тому що дійсно жарко, щоб вона прийнялася. Так, корінь бажано розправити, щоб він не в кучі був, ось отак. А бажано його розправити, от, отак, щоб він більше, більший об'єм був. Ну, звичайно, будемо підживлювати, тому що земля тут з однієї сторони добре, що нічого не росло, крім трави. З іншої, що земля все-таки виснажена і потребує підкормки. Ну, ось так, ще один. І далі вже досадимо, щоб вас не затримувати. Ось так. Так що досадимо, обов'язково поставимо бірочку, який це сорт. І, я думаю, потім покажемо результат. Так що, Галина Миколаївна, вдячність вам безмежна за ваш труд, за те, що ви зробили. Надіюсь, що результат буде. Тому, хто підтримує нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.